Із соціальних мереж на банер черкащанка хоче судитися через власне фото. Те розмістили без її відома. Світлина дівчини рекламує послуги салону краси аж у Трускавці. Черкащанку на фото впізнали знайомі. Про непрохану популярність Ірина Головка.
Це фото було зроблено шість років тому, і тиждень тому моя знайома випадково побачила його в центрі Трускавця на банері.
Черкащанка Ірина тепер милується і студійною світлиною, і банерною. Фото дівчини рекламує майстерність трускавецьких перукарів. Хоча Ірина говорить, то зачіска черкаського майстра. Салон краси поцупив світлину білявки в інтернеті.
Чесно, дуже приємно, що, скажімо так, якщо вони навіть по місту Черкаси дивилися, з кількасот тисяч осіб вони обрали саме моє фото. Мені, звісно, дуже приємно. Образливо те, що не спитали так, тому що, ну, це добре, кажу, що дуже гарна світлина, могли використовувати в інших ракурсах.
У цій ситуації, говорить юрист Микола Кудрявцев, Ірині ще пощастило, бо почасти цуплять чужі світлини з принизливою метою. Позиватися за використання фото можна, та це лише теоретично. На практиці, переконує, таких справ на пальцях перерахувати.
Що стосується права, то однозначно воно було порушено, на мою думку. І я радив би в такому випадку звернутися напряму до особи, яка розмістила або виготовила цю рекламу, і з вимогою прибрати зображення, не використовувати в подальшому для реклами.
Поки такий шлях обрала Ірина. Так що трускавецькі рекламщики не одумаються, черкащанка позиватися буде до суду.
Я хочу перевірити, чи працює в нас в країні законодавство, а ну, гроші, в принципі, я вважаю, що заробляти на такому, ну, не, немає бажання.
Ірина Головка, Ігор Неділько, Тимофій Ярмоленко. ВІККА Новини.